Ну де ж це крісло міцне, якщо тут ламелі всередині?
От в мене таке питання до людей, яке це задають. А що ви можете поставити отак в крісло під матрас, розкладне, крім ламелей? Ну, ти не поставиш сюди, як пишуть, Д С П-плиту поставити під, ну, на ліжко, наприклад, під матрас. Сюди нічого такого не вийде. Можна пружинну змійку поставити, нічого хорошого в ній немає в порівнянні з ламелями. Або ламелі – це хоча б ортопедична основа, яка, яка доповнює класно матрас е, і дає йому правильну жорсткість. Крім того, на сам каркас е, такого крісла або диванчика йде гарантія сім років. Тобто не на матрас, ну на матрас це було б дуже жирно за таку ціну, десять тисяч триста всього коштує крісло. Якщо б йшла гарантія сім років на матрас, я не уявляю, е, який матеріал там має бути використаний. А от на сам каркас, на металеві конструкції, на ламельки, на це все йде гарантія. Класне рівне спальне місце, мабуть, одне з кращих в розкладних диванчиках і кріслах. Диванчик може бути ширший. Модель називається Elegant, коштує, як я сказав, всього десять тисяч триста і можна взяти оплату частинами на п'ять платежів. На всі виставкові моделі диванів, крісел з магазину шість відсотків дисконт до тридцятого грудня. І не забувайте, що є оплата частинами. В шапці профілю телефон для зв'язку.